Одвіз дівчат на Губаловку. Вони фунікульором не захотіли їхати, бо кажуть, що, ну, швидко він підніметься і все. А одвезіть нас оцими дорогами, ми пофотографіруємо щось інтересне. О, ну і вид відселя трошки лучший. Так що такі діла в мене. Робочий день у мене закончився. Зараз 16:00. Сонечко ще світе хорошо. День добавився, наверное, вже на час. Півчаса з утра, півчаса вечором. Так що, ну нічого, зараз за гору он сяде і потемніє швидко. Передають, що в п'ятницю буде під вечір дощик. Субота, неділя, понеділок, вівторок сніжок. Ну, це так передають. Не знаю, як буде воно правильно, точно. Ну, поки місь так. Так, я знімаю до тих пор, поки телефон у мене не впаде. Я так їду медленно, потихеньку, як тільки впаде, тоді обратно поставлю, буду знімати. Моє трохи вікно не протерте, бо на сонце воно там як капельки такі. Ну нічого. Зараз я його протру. О. Отак. Отак, отак. Так. Сейчас надо зайти в Бідронку. Ну, я, наверное, в Бідронки не буду снимать. Це надо однією рукою вибирати, другою снимать. Так що я, наверное, не буду. Бо це воно це мені мішає. Тут я щось накупляю не те, що треба, а потім йду додому, а воно у піт кидає, в жар кидає, наверно, не того купив, не те вибрав. Та я лучше зараз оце з вами перебалакаю. Та на цьому закінчиться, да? Зараз поїдемо. Зараз ми з'їдемо тут трошки раніше, да? Через цей поїдемо, через Ужонд, це Костілісько, через їхній Ужонд. Отак. Трошки зріжемо дороги. Ми тут з вами це точно не їздили, тому що я тут тільки разів 3-4 їздив. О, сам. Тому що я там заїжджав, тут є магазин, лампочки продаються, ну, електротовари. І він такий, ну його, якщо хто не знає, то і не заїде. Ось зараз на цьому повороті. Як же ж він називається? Електрик. Кочмарик. А, Кочмарик. Кочмарик, електрик. Тут движення тільки прямо, а з тої сторони немає.
Тут, я думаю, хорошо літом. Бачите, ліс який. Ай-яй-яй, тут холодок хороший. І стояночка є. Стояночка безплатна. Треба буде колись приїхати сюди літом. Ось о, збоку лісок. Там, наверное, холодок такий, ну, интересно. Да, там видно, люди віддихають. От, типа як лавочки стоять. Такі діла. Так що у нас тепло сейчас. Днем було на сонці, наверное, до 15, як не більше, десь на сонці. А зараз уже 4. Сонечко сідає. 4 градуси. Так, ми обично повертаємо там, бачите, туди і назад, а сюди ми мало їздимо. Сюди не можна, а от сюди, ну, щось не повертаємо. Це я так рішив зрізати угол. Потихеньку, бо тут такий мостик, що телефон може впасти. Ну що, тепер їду туди на роботу, де мої апартаменти, та поставлю там машину і піду ще в магазин. Зараз телефон, наверное, впаде, бо їдемо на гору, він еле-еле держиться. Не держиться. Опа, все. До первого падіння. Так. Оце я вже в хаті. Значить, що в мене вийшло? Накаркав я сам собі, це точно. Їхав, я й казав, що не буду там у магазині знімати, того, що щось у мене не вийде, то спина мокра, тоді получу не те, що куплю. Купив усе, поки те. Не знаю, ще не заглядали у пакет. Що в мене тільки що вийшло, поки я йшов додому. Я вийшов з Бідрьонки, сів на лавочку, щоб віддихнути, зняти шапку. Ну і побалакати вже з вами, вже вийшов з Бідрьонки. А вийшло, неправильно телефон держав. А так я розказував, так я розказував, як з книжки читав. Уже зараз таке не вийде. Ну ж розумієте, вже трухонуло мене, вже спина помокріла, все одно помокріла. Я прийшов додому, а тут ось о, котлети наліплені. О, свіженькі.
Торт спекли. О, дівчата в мене. Три хазяйки.
На одного раба три прораба.
Одна. Да, Валік на роботі, а я один. Ну, діти, що вони там з'їдять? І все мені. Оце кажуть, все це вам. А з чим оце тортик? Я думав, шоколад, а це оріхи. А.
Горіхи, і шоколад, і варення.
Ну, та я так і знав. Я що шоколад не дуже у тортах їм, що оріхи в мене зубів нема. Так воно і вийшло. Зараз я покажу лучше, що я купив. О! А, купив я що? На 68 злотих. Я вам тоді розказував, а зараз повторю.
Богдан, іди сюди.
А?
Я Богдана гукаю.
Не мене.
Дай мені ножик.
Значить, купив я на 68 злотих. Як ви вважаєте, тяжко це нести, важко чи не важко? Я там розказав, що ну, смотря що купити, да? Можна купити таке, що не важке, а можна купити те, що я купив. Зараз я ще свої документи виставив. Вони не входять у покупку. Зараз я положу, подождіть, у мене тут сейф є, щоб ніхто не покрав. Я ложу у сейф, бо там і гроші трошки є, наверное, злотів 50. Ладно, що я купив? Я вам по списку. Не буду я викладати, бо тут на столі як вода намила. Ось о, сухарики, оце м'яско добре. Значить, купив я торбу, <laughs> ха-ха, пакет.
Що?
Значить, виходить у мене, я вам своїми словами, два пакета цього м'яса,
Ти не стане ти інтернет, бачиш?
удо. Удо, як це оце воно називається?
Ну, знають удо.
Удо, ви вже знаєте, да.
Бедро.
Бедро. Два пакета по кіло 600, це 3200. Два бутилка молока, це по літрі, це 3200, це ж 5200. Тоді дітям там кіндери, піндери, туди-сюди, це вже буде 6 кілограм. Ну і получилося, а забув купити макарони, вермишельки.
Очки держи хорошо.
Так ще зайшов у гаму по путі та й купив. І вийшло 68 злотих. Ну, оце такі діла в мене. Так що я ісправляю свою ошибку. Так, мені так. Дивиться в телефон, монтує. А це що таке? А я кажу, що я його так держав, треба було отак держати. Ну, навірно. Так, за стіл, каже, і справлять ошибку. Блін. Ну що ж. А мені це з радостю з вами пообщатися. Хіба це ошибки, да?
Так ти спеціально це граєш.
Я спеціально, да, там от отак накрутив, щоб, думаю, ще й вдома з вами тут посидіти за столом. Так що такі в мене діла. Надо оце в холодильничок. Я не знаю, чи це на акції, чи ні. Воно написано було красним, оце якщо 4 береш там то, і що там неї написано. Ну, вона це.
А чого ж ти зламав?
Це вже на касі, вона розламала ця, ну розламала, щоб той.
Щоб не було по акції.
Може бути, я не знаю. Ну на касі, не знаю, треба подивитися по списку, по цьому, по парагону. Ну, молочка взяв. Це, типа як коровку здоїв, вечірнє вже молочко.
Треба було на Млековіту заїхати.
У нас сімейка як в Омелька. Ми сьогодні утром зварила вермишельку з літра молока і водички додавала. І виходить, оце всім по тарілочці, а ми Наташі, Глебушки, Богдану, мені осталось уже трохи.
Значить, я вам розкажу. Я сам же родом з Верхнього Рогачика, і ми жили там в Верхньому Рогачику. Хто нас дивиться, знають. Я ще раз повторю. Ми торгували на базарі і в Рогачику теж. І біля нас стояв бездольний дядя Вітя. О, і він такий, ну, побалакать.
Настоящий торгаш.
Да, настоящий торгаш.
Ти пиріг отой переклади, що ж ти по ньому шкуру треш.
Ага. Так він казав оце так. Хорошо, як велика сім'я. Каже, вийдуть на город, душа радується. Ну як за стіл сідають, серце кров'ю обливається. Ну, у нас на город ніде вийти. Ну а за стіл сідаємо, ну кров'ю не обливається. Ну це так, знаєте, шутка така. До нас же ж гості приїхали, так що треба, щоб ж не були вони голодні. Бо скажуть, приїхали за 3-9 земель і їсти нема чого. Так ми ось м'ясо купили, вон картошка, 5-літрова каструля тушиться свининою, а це вже на завтра буде, да? Ти шкурочку оце як зрізаєш, мені жаль, рум'яна, щоб була з обох сторін. Не біленька. Біленька вона тоді як ото жувачка. А як рум'яна, вона тоді хрустить і так добре, хоч і зубів нема. Скільки я ними похрустів.
Оріхів зря.
І оріхів.
Тепер не можеш їду їсти нормально.
Да, оріхи це в мене руки, а молоді як дуже любив оріхи. Оце руки по лікті, оці чорні, ото ж лузаєш. Що було, то було, да.
Та хорошо тобі тоді нікому крем було купляти.
Да, тоді не треба було ні крему, нічого. Тоді телефонів не було, не було <laughs> знімати, як не.
Ніхто не бачив.
Ніхто не бачив, всі мене бачать зараз. О, підправляють, правильно, так і треба. О, чашечка хороша, да? Ви вже пили з неї?
Чашечку я, наверное, покажу в завтрашній серії, бо девочки, мальчики, таки знайшли фірмак.
Ну ми знали той магазин, тоді ми в нього не заходили, бо щось нам.
Я там купляла собі сапоги.
Ми бачили, що там.
Дорогий, каже Ліда мені завжди. Я кажу: "Ліда, що ти сюди не заходиш?" А вона каже: "Та там так дорого. Ти колись я сумку шукала, і ти кажеш, я забіжу і подивлюся".
Я заходив, да. Ну, думаю, там.
Вийшов, каже, 500 злотих сумки, дуже дорого. Для нас дорого.
Да, 500 злотих, і воно таке модне вроде би, ну, не сильно для нас.
А це дівчата пішли, я там зайшла колись сама гуляючи, думаю, дорого, недорого, зайду, подивлюся, що дорого продають. Подивилась і вибрала собі оті сапожки осінні. Ну, не шаруди, якщо балакають.
А в мене отой.
А, АСМР.
СМР, я буду так.
Скоро буду, я тренуюся тільки.
І, короче, а рядом купила сапоги. Наташі розказала, Наташа зайшла теж з Лідою щось подивитися, і там вибрали таку фірму. Купили, короче, подивилися, прийшли додому, мені розказали, що до чого, що Наташі дуже понравився там рюкзак. Там якась прям історія того рюкзака, отих людей, отої фірми. І вона прям загорілася, буду купляти собі рюкзак і все. Ну, якщо він тобі так нравиться, то кажу, тобі день рождения, давай ми тобі на день рождения купимо рюкзак. Ми хотіли дати гроші, щоб вона купила те, що треба.
Угу.
Ну, вона загорілась, конечно, все. Ми вирішили дати і їй, і Ліді, бо Ліді теж ніколи вона в нас нічого не бере, не знаємо, що їй купляти, вона не хоче. А це кажу так, даю вам по 100 євро одній і другій. І купляйте собі там, ну, хватить вам на сумки, купляйте, не хватить, добавите, і все. Ну, хватає їм там, не хватає, пішли вони в магазин, принесли рюкзак. Наташа, Ліда й досі думає. Вона хоче або рюкзак, або часы, не знає ще, що точно.
Або нічого, потратив гроші.
А сядь трошки, Вова, на минутку, ні?
Да?
Да.
Я думаю, що я буду гуляти. Я не привик гуляти, оце сидіть просто так.
І, короче, купили дівчата Наташі рюкзак, Наташа собі купила, і купила собі кошелёк цієї же фірми, шикарний. З кошелька все почалося. Я прийшла на касу і побачила кошелёк. Стала його дивитися, дівчинка-продавець дуже общительна, каже: "Йдемте, я вам покажу, у нас колекція всього". І, короче, пішли, вони вибрали рюкзак, кошелёк Наташі. І ще дівчата рішили скинутися і купити мені такий кошелёк, як я носю, ото через плече сумочку, що для телефона, ото таке, да.
Ну, як барсетка.
І, короче говоря, їм в Наташі в придачу ще в подарок подарили отаку кружку. Ну, кружку можеш показати сьогодні так. Це вже буде продовження. Завтра буде серія в нас нова.
А вона не желізна, ця кружка, вона зроблена під кружку. Ну, як чашка, ну, не, ну таке воно, да, об'ємне.
Ну, якесь інтересне. Короче говоря, хто за...
Під кружку, да. То треба зблизька завтра будеш показувати і все покажеш.
Все у мене снято. Наташа мені сняла, все показала.
А, сняла?
Ну його треба озвучити. А озвучити треба розказати історію так, як дівчатам розказували в магазині. Ну я переказчик поганий, та ще от дівчат почула, а не від продавця, то я хочу нічого не сьогодні його не монтувати і не трогати. А завтра дівчата мені озвучать, Наташа зняла, воно красиве, все видно, всі сумочки, все. А Ліда, напевно, розкаже про ці сумочки именно історію, бо це вещи з історії. Так що Ліда розкаже, і завтра у нас буде отаке відео, розпаковка крутих фірменних вещей.
Понятно. Ой.
І туди ж уходить оця чашка. Ну, все.
Понятно. Так, все, стемніло.
Пиріг спекла Наташа нам сьогодні шикарний з рисової муки.
Воздушний такий, пахне як кукурудзяна мука, як ощіпок.
О, я люблю такий з молочком, з орішками. Ух, буде.
Оріхів туди добавила, шоколада плитки поламала, добавила, тоді ще й варення ложечкою повкладала. І такий получився, я вже попробувала, шикарний.
Да, ну і хорошо. Будемо вечеряти, значить. Ну все, пока. До завтра. До завтра, до завтра. Да.
Я вам сьогодні не показуюся, бо я щось така прилежача.
Приболіла, ну нічого, воно поправиться скоро, да? Це, мабуть, цей переход, скоро ж дощі підуть.
Переходний возраст.
Переходний возраст, переходна погода. Сьогодні що у нас? Понеділок уже.
Не заказали ви запчасті на машину?
Та не заказали завтра, я його сьогодні не бачив, і щось мимольотом, то шефа не бачив, то Дам'яна, ну коротше, робота, а завтра не.
А ти хоч сфоткав, знаєш, як ото передавати, що ти казав, через що треба його виписувати? Як?
Він-код.
Да.
Так є у мене він код, і він, я питав у шефа, він каже, заказує, ну, через кого числа. Він каже, він дзвонить, і він код каже, наверно, туди на фірму, вже на склади, дзвонить по телефону, каже, ну і відправляють, да, сам по собі.
І вони відправляють.
Так, ото таке.
Диви на столі, що робиться. Як можна людям таке оце все показувати?
Так я тільки прийшов, виставив, як можна? А та як покажеш? У пакеті, ну другий раз отак, буде вам інтересно, я раз отаку, а ну дивіться, що там, що там. Ні, не інтересно. Все должно бути на столі. На столі. Що є там у нас, чим багаті, тим і раді. А що, молочко вип'ємо, тортик з'їмо, котлетки ти наліпила, пожаримо.
Котлетки я розморажую, а не наліпила. Я так не ліплю горою. Це я виклала, розморажую і буду жарити.
А мені казала, дзвоню, що ти робиш? Котлети ліплю. А бачите, а вам каже, що розморажує.
<laughs> Ти.
Не любить брехати, ну мені може чуть-чуть, ну, а вам не збреше ніколи, бачите, розморажує.
А чого тобі сьогодні простительно?
Що простите мені?
Усе можна балакати і нічого тобі не буде за це.
А я нічого такого не казав.
Я кажу, чого тобі можна сьогодні так балакати і нічого тобі за це не буде.
А як ти знаєш, що нічого не буде?
Ну, от мене, як я знаю.
А, ти знаєш, що нічого не буде?
Да.
Ну, так.
Так а знаєш причину? Ти забувся вже.
Ні. Да.
Так сьогодні ж должна бути субота.
А, ну да, в суботу не було, надіялись на суботу, що субота, зарплата. А в суботу не було зарплати, осечка. Ага, холостий був. От, а сьогодні дали зарплатку, так що так.
Так тобі два рази повезло. І в суботу було до тебе ладиком.
Так, да, два рази. Да.
Вставай, мілочек, гудить гудочок.
Це вчора був праздник мій, да?
<laughs> Вчора який?
День больної спини. День хворої спини, чи вчора, чи в суботу, не знаю, так я празднував. Пішов на уборку до Ліди, оце таке. Розминав її. Отмітив яким, доблесним трудом, чи як. Праздник.
М.
Все, спасибо за внимание. Завтра встретимся. Пока-пока.
А картошка ж яка, сказав пока, ну не можу не показати, дивіться. А пахне, це не те слово. Оце буде. А чого вона ріденька, того що я сказав, побільше водички треба, бо я люблю супчиком. Я юшку люблю. Я можу ото м'ясо і не брати. Тільки картошечку і юшечку. Така смакота, за ухо не оттянеш.